Люди, які були на весіллі, після якого подружжя протрималось недовго. Що сталося? Під час частування племінниця нареченої випадково перекинула склянку, забризкавши туфлі молодої. Після чого вона на очах у всіх дала родичці ляпаса. Це спричинило величезну сварку, і наречений одразу ж пішов геть. Вони одружились, а через три місяці молода дружина дізналась, що її новоспечений чоловік вже одружений і має дітей в іншій країні. Моя двоюрідна сестра, наречена, занадто багато танцювала на своєму весіллі, тому наречений вдарив її. Мої дядьки подарували йому подорож до лікарні, яка була дуже необхідна йому до того часу, як він туди потрапив. Шлюб анулювали досить швидко. Подружка нареченої сіла за наш стіл, випила чарку і сказала: «Даю їм три роки». Відредаговано. Вони прожили два роки і вісім місяців. Їм обом було по тридцять п'ять років, вони були успішними адвокатом і лікаркою, але жодного разу не ночували одне в одного вдома. Після одруження так і не змогли домовитись, хто до кого переїде, і через три місяці подали на розлучення. Ніхто не знає, чому вони взагалі одружились, напевно відчували, що так повинно бути у їхньому віці. Весілля було дуже красивим, найдорожчим з усіх, на яких я коли-небудь була. Наречена працювала на модельєра у Нью-Йорку і мала три різні сукні, які одягала на різні частини весілля. Незабаром після одруження вони оголосили про вагітність, але, на жаль, результати обстеження показали, що з дитиною щось не в порядку. Стрес від цієї ситуації спричинив зрив у мого двоюрідного брата, і він повернувся до своєї старої звички наркотиків, про яку дружина, вочевидь, навіть не здогадувалась. Залежність дуже швидко поглинула чоловіка, його вигнали з роботи за крадіжку, а потім про все це дізналась жінка і переїхала до своїх батьків. Дитина народилась на сто відсотків здоровою, лікарі помилились з діагнозом. Брат намагався кинути наркотики і загладити свою провину перед дружиною, але вона не витримала і розлучилась з ним ще до їхньої першої річниці. Кілька років він вживав наркотики, потім став тверезим і саме тоді дізнався, що у нього рак мозку. У нього стався зрив. Він знову зав'язав і пухлину мозку йому видалили. Зараз він не вживає, одружився вдруге, має кількох дітей від нової дружини. Власне, я грав на весіллі у місцевому барі. Ми пішли десь о десятій вечора. Молодята напились, почали битись, їх заарештували, і вони провели ніч у в'язниці.
Мій брат одружився з жінкою з Росії, коли служив в армії. Вся сім'я вважала, що вона вийшла за нього через грін-карту, але він був переконаний, що це справжнє кохання. Вони розписувались в альтанці на військовій базі. Це було невелике свято для сім'ї, що приїхала з іншого штату. Його найкращий друг зі школи висвятився на священника саме для того, щоб обвінчати їх. Брат був дуже схвильований. Він одягнув чудовий костюм, а наречена, ну, вона прийшла в яскраво рожевому спортивному костюмі. Через рік вони розлучились. На весіллі помітили деякі ознаки. Вони ігнорували одне одного, публічно робили грубі та уїдливі зауваження. Спробували врятувати свій шлюб, завівши дитину раніше, ніж планували, і це призвело до розлучення. Зараз обоє одружені з іншими людьми, мають ще дітей і за загальним визнанням набагато краще й тактовніше ставляться одне до одного. Наречений кудись зник між церемонією та бенкетом. Наречена знайшла його в туалеті, де він трахав свого дружбу. Вона розбила склянку об його обличчя. На весілля не ходили, але були на дівич вечорі. Ми навчались в коледжі, їй було дев'ятнадцять, вона з дуже консервативної родини. Одного разу до неї приїхав її хлопець, з яким вони давно зустрічались, і поводився він жахливо, ні з ким не розмовляв, практично весь час дувся. Йому явно не подобалось, що вона навчається. Коли він зробив пропозицію, її батьки припинили платити за навчання в коледжі, бо їй це більше не було потрібно. Тож вона кинула навчання наприкінці першого курсу, переїхала назад до центральної Каліфорнії і вийшла заміж за цього покидька. Я більше ніколи її не зустрічала, але з того, що бачила у Фейсбуці, вона покинула його, коли їй було близько двадцяти. Переїхала в інший кінець країни, щоб утекти подалі від своєї сімейки, і працювала в ресторані, намагаючись здобути освіту. Зараз нам по тридцять, та вона досі сердиться через усі втрачені можливості і через те, як з нею повелись. Але тепер вона живе своїм життям на власних умовах. Не дуже веселковий кінець, але я за неї рада. Насправді я не був присутній на весіллі. Під час карантину, коли ми працювали вдома, одна співробітниця завжди неохоче спілкувалась з колегами-чоловіками, такими як я, на робочі теми сам на сам. Зрештою, я дізнався, що її наречений страшенно ревнував, коли вона розмовляла з іншими чоловіками в Teams, навіть якщо це було на сто відсотків професійне спілкування, пов'язане з роботою. Навіть тоді я подумав йой, але вирішив, що це не моя справа, аби щось сказати. Вони одружились близько двох років тому, а дев'ять місяців тому він повідомив через повідомлення, що хоче розлучитись, бо він, містер ревнивець, знайшов іншу.
Ми полетіли до Сінгапуру на весілля подруги з сінгапурцем. Аж до самого свята вона була неймовірно щасливою. Ми з друзями приїхали за три дні до церемонії, і при зустрічі з нами наречена була помітно стурбована. Ми вирішили, що це просто нерви і все таке. Настав день весілля. Наречена вийшла у весільному вбранні з абсолютно стервозним обличчям. З гримасою «Я ось-ось когось замордую». Я не жартую. Жодного разу не посміхнулась за всю церемонію та вечерю. На афтепаті вона трохи розслабилась, і моя дівчина підійшла і запитала, чи все гаразд, але наречена лише відмахнулась. Одразу після весілля вона повернулась до Гонконгу на роботу, стверджуючи, що їй потрібно закінчити деякі справи. Потім почався ковід, і нам практично не дозволяли нікуди виїжджати протягом року чи двох. Ми хвилювались за її шлюб, але вона завжди уникала відповіді, ігноруючи наші запитання або просто відмахуючись, коли про це заходила мова. Ми з друзями зрозуміли, що більше не варто про це питати. Минуло п'ять років, і виявилось, що вона так і не вийшла заміж. Церемонія і все інше було лише виставою. Ми зрозуміли, що в чувака, ймовірно, була інша дівчина в Сингапурі, і наша подруга дізналась про це лише перед самим весіллям. Вона ніколи не говорила про це прямо, лише натякала на це де-не-де своїм найближчим друзям. Це якесь лайно собаче. Шестеро чи семеро з нас з чотирирічною дитиною прилетіли до Сінгапуру, щоб просто подивитись на весільне шоу. І мій брат, і сестра мали короткі шлюби. Сестра, чоловік прийшов на весілля під кайфом, а вона закохалась в іншого. Брат, весілля на вершині гори, куди гості лізли півдня, включно з моїм батьком, у якого немає колінної чашечки. У них був відкритий шлюб, але дружина втекла з іншим хлопцем та їхнім котом. Мама моєї подруги вийшла заміж за далекобійника. Він був досить приємним хлопцем, добре до неї ставився, піклувався про неї фінансово. Приблизно через рік їй подзвонили ще три його дружини з інших штатів, щоб повідомити, що він також одружений з усіма ними. Всі жінки розлучились з ним одночасно. Нічого ще не було остаточно вирішено, і він сидів у барі та випивав. Зчинилась бійка між відвідувачами, його зіштовхнули з барного стільця. Він добряче вдарився головою, пішов додому, щоб проспатись, і більше не прокинувся. За тиждень до весілля наречена застала нареченого, коли той трахав плюшеву іграшку собаки. Вони зіграли дуже пишне весілля, бо я впевнений, що вона хотіла в першу чергу весілля, а не шлюб. Через два тижні вони розлучились. Її батьки досі виплачують весільні борги, хоча це сталося п'ять років тому.
Вона була набагато привабливішою за мого кузена, в рази, а ще вона була значно приємнішою за нього, в рази. Тому вона його покинула. Я досі не знаю, чому ця дівчина вийшла за нього заміж. Вона заробляла набагато більше, ніж він. Тож справа була не в зовнішності, не в характері і не в грошах. Відвідали весілля, на яке батьки нареченої витратили тридцять тисяч доларів. Через місяць чоловік отримав кращу роботу в місті за дев'яносто хвилин їзди від дому. Дружина не захотіла приїжджати так далеко від батьків. Вони розлучились менш ніж через два місяці шлюбу. У моєї дуже милої і чарівної двоюрідної сестри епілепсія. Нам дуже подобався її хлопець, який згодом став нареченим. Вони здавались чудовою парою. Ми всі були дуже збентежені, коли через рік після весілля вона розлучилась з ним. Виявляється, після того, як вони офіційно побрались, у чоловіка щось перемкнуло, і він став дуже емоційно жорстоким і маніпулятивним. Він ховав їй ліки від епілепсії, щоб вона робила все, що він накаже. Він був вкрай жорстоким і знущався над нею. Було приголомшливо спостерігати, як вона знову стає собою після розлучення. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які причини швидких розлучень бачили ви? Напишіть в коментарях.